2 квітня в селі Знаменівка Новомосковського району пролунав вибух. Нічний відпочинок закінчився справжнім жахіттям. Аби дізнатися деталі тієї події, наша знімальна група завітала до Новомосковського відділу поліції та поспілкувалася з виконуючим обов'язки начальника слідчого відділу Новомосковського відділу поліції Олександром Бубликом.
2 квітня 2017 року, приблизно о 3 годині 10 хвилин, до чергової частини Новомосковського відділу поліції надійшла інформація про те, що біля кафе «Імперія» в селі Знаменівка стався вибух.
Після отримання повідомлення про вибух дві слідчо-оперативні групи вирушили на місце вчинення злочину. До прибуття поліції місцеві мешканці своїми силами затримали зловмисника та передали в руки правоохоронцям. Ним виявився житель міста Підгороднє, колишній військовослужбовець, учасник АТО.
З'ясовано, що громадянин ще під час конфлікту з місцевими жителями з кишені брюк дістав гранату, ймовірно РГД, привів її в бойову готовність та жбурнув у натовп, внаслідок чого 16 осіб отримало поранення. Серед цих 16 осіб 7 неповнолітні. Спочатку лише одна особа була госпіталізована, в подальшому постраждалі звертались до інших лікарень. Інформація постійно обновлюється.
На даний момент підозрюваний затриманий та знаходиться в місті Дніпро. Обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За вказаним фактом відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань 2 квітня 2017 року за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 15, пункту 1, пункт 5 частини 2 статті 115 КК України. За ознаками злочину замах на умисне вбивство, вчинене способом, небезпечним для життя багатьох осіб.
Санкція статті, що пред'явлена зловмиснику, передбачає строк від 10 до 15 років або ж довічне ув'язнення.